Всім привіт. Коротше, ми сьогодні їздимо по ділах. Всюди. Кажу Тані, треба вже дописати, вона попередній раз знімала в YouTube відео, де розказувала про свої очі. Як що до чого, куди їздили, куди направляли. Поїхала все-таки вона в Одесу. Зараз їй передам трубку передам.
Руку ти не придала. У мене печія, я хотіла Рені якусь уже.
Ні, я буду показувати.
Фух.
А в тебе воно з собою?
Та є Рені, є боржомі треба достати.
Поїхала в Одесу, там в Одесі старий професор, дід, здоровайся тоді.
Та якщо... Привіт всім, подожди, бо так вообще давить печія.
Накричав, ну не на Таню накричав.
Та, слушай, дід, там до діда, там в 7:10 вже стояли під реєстратурою, закритою, зачиненою.
Професор.
Потім тьотя Іра зі мною поїхала, бо термін уже приличний, щоб там ніде не звалилась, короче, это.
І Таня, що вибрала такий поїзд, такий раз у 3 тижні ходить.
Да, назад не пойму, я вже переживаю, як назад, но зараз розкажу.
<laughs>
В общем, поїхали. Нас Даша, девочка, встретила з вокзала, відвезла, каже, спочатку море. Відвезла на море, ми такі з тьоть Ірою, сто лет вже не бачили, знаєш, уже это, ну, дуже, чесно, конечно, емоції.
Да. Я поставляю десь я кусочки відео, Таня знімала.
Я просто щось з переляку, не з переляку, я така затуркана була, я не зняла отак горизонтально. Ну, типа, этот, та не зняла, тільки так, ну, этот.
А, ти море не знімала горизонталь?
Потім у нас туди піде, этот, людей багато, но єдине хочу сказати, що Філатова все-таки не люди мене пропускали, як ото кажуть, люди пропустять, що ти вагітна. Люди б не пропустили, в реєстратуру ніхто мене не пропускав.
Хер там хто пропустить, да?
Одна жінка мені казала, вам треба вперед йти, вам треба отак вперед йти. Так кажу, що як я піду, кажу, що ну, я не, ну як мені кричать, я вагітна, пропустіть, це не про мене пісня.
Живіт вперед і пішла.
Этот. Ну, потім якось ми там тьотя Іра одну чергу, другу, знаєте, реєстратура відкривається. І тут, коротше, ламанулися. Там непонятно, там повторний, там первинний. Я кудись туди-сюди, і в одно, і в друге окошко. Ну, в общем, там поставили. Вона каже, де працюєте? Кажу, в декреті з 5 березня. Вона, ви вагітна? Я говорю, да, 31 тиждень.
А що, не видно?
А де вона бачить?
<laughs> А, ти в реєстратурі.
Вона ж этот. Вона ж не бачить мене, що я вагітна.
<laughs>
Этот. Коротше, вона щось там забрала, каже, вас ви добре, що там Філатова, там вони з реєстратури всі в сьомий кабінет. А там отут тиск глазний, отут пф, пф, делають.
Да, міряй тиск аж.
Да, і зрение дивляться, ну, типа, понял, що у тебя там погане, хороше, там, это все.
А я думав, надівають наш.
Ну, через ці штуки там, ну, прибори, не картинки. Ну, і, короче, ми такі, всі в сьомому, а там цілий коридор, а всі там, я спросить, ну, там молодці, там, кажу, які спросить, нафіг, поки визовуть, да.
Да?
І тут, короче, довго не викликають, не викликають, і тут шпілька.
Там така черга, я перша, думаю.
<laughs>
Я така туди-сюди, а потім вже карточку мені дали і написано карандашом: вагітна 31 тиждень, поняв? Тобто все-таки та жінка в реєстратурі, дякую, їй написала.
Ну, то все.
В общем, потім після сьомого кабінету наверх пішла. Потім вона мене теж подивилась, так, ну така строга жінка, і всі кажуть на неї, що вона любить, теж любить гроші. <laughs> Ну, я їй нічого не давала, не знаю, <laughs> що давати, ну, тільки прийшла эта. Вона сказала: зроби знімок і на час буде професор.
Я не одеситка.
А це було, вибачте, в 9 годин, а вже мені каже, на час буде професор. Я пішла, зробила знімок, а всі, звісно, такі, трохи злі. Там всі бігають, мільйони тих этих отдел. Люди допомагають. Особливо ті, хто там були 2-3 рази, вони просто екскурсоводи. Отам ідіть, каже, кафе, отам туалет, отам ото, отам ото, ота противна, ота любить гроші, ота не. Коротше, там розказували. Тетя Іра там поки в чергах сиділа, вже земляків понаходила. Кстати, Даша тоже луганчанка. То, короче, эти, мир тесен. Та это, в общем, потом ідемо до того снимок ока зробила, йдемо до професора, теж мене шпілька першу викликають. Я думаю, та що за это, за магія просто. Іде дедушка такий, ну я вам кажу, я казала в інстаграмі, він наче тьоті Ірі дедушка. Ну, дуже старенький. Думаю, чи він мене бачить, чи він мене чує, чи він вообще. Ні, такий, знаєш, бодрячком. Такой, і он на мене так, типа, вони на мене, знаєте, що наїхали за той Київ, що ота, що я на 9 була в неї в поліклініці лікар, що оцей професор каже, тебе взяли біопсію, де стекла? Ну, матеріали.
Типа результати.
Я говорю, мені нічого, він позвонив, сказав, що я не можу не підтвердити, не спростувати, треба їхати в Філатове. Мені дали цю бумажку, ну, ту, що я їм розпечатала, ну, прислали по пошті електронній, і все. А вони говорять, ну, що це за це? А та...
А я тебе переб'ю. А я казав Тані, що це, сука, лошари.
Ой, я відкрию, бо жарко.
Це лохотрон у Києві, оця поліклініка. Аби я її помнив, я б її щас назвав. Я не пам'ятаю, яка вона.
Та Євродерм вона називається. Просто так расхвалили, консультація професора, бла-бла-бла.
І як це так? Врач дзвонить і каже, типа, я не можу ні підтвердити, я не можу ні опровергнути.
Ні.
Йдіть в Одесу, так отдайте, блядь, назад тоді 5 тисяч.
Ні, ну, як отак ті лікарі кажуть, каже, він у тебе взяв аналіз біопсії, він взяв шматок шкіри, да, з века. Він не може це залишити, і він тебе відправляє в Одесу з відкритим, ну, типу, підозрою на рак. Каже, що значить підозра? Ти або ставиш, або не ставиш. Якщо тобі потрібно там додаткове мнення якесь. Коротше, дід мене направив якусь ще ету, ну, професора, то дід якось звучить, да, у нас поважна людина.
Професор.
Да, направив мене ще кудись. Ми опять почухали. Мене вже ноги трошки так закипали, вже я так чик, з качечкою собі джик-джик.
Начинає заходить, там якась гардеробщиця, чисто, знаєте, така вот одесская женщина. То вас туда не примут, я вам говорю, ну вам сейчас туда откажут. Я говорю, ну то мне все равно спросить надо. Она, ну вы можете спросить, но и вам там откажут.
Що, прям так і говорить?
Да. Я кажу, ну хай откажуть, ну я буду знать, що мені точно откажуть.
<laughs>
Ну, а тогда, ну, ваше дело. Ну, спасибо. Говорю. <laughs> Короче, зайшла, да, бахили. Кажу, спросить, спросить. Кажу, мені ото, ото, ото. Ідіть туди. Захожу туди, захожу туди. А було, ну, це професор з часу, мене перше викликали. Поки я там дотільопала до того віддільного здання, було 13:20. Ну, ще знайшла, бо там вже ходиш, всі тебе ганяють кудись. А вони мені кажуть, що вони мені сказали? Приходите завтра з 12 до часу. От, там ресницы треба було вирвати на ці бактерії чи на щось там. І у мене починається якась істерика. Я вже починаю, чесно вам кажу, плакати, гормони, все. Вона, ой, типа, ой, ви беременна? Наїлася, блін. Ну, чесно, не видно живота під подбородком. Это. Кажу, да, я говорю, я приїхала, говорю, на день, мені завтра додому надо. І та-та. Сядь, щас, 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 короче. Прислали девочку. Юра, реально, минута. Вырвала ресницу под микроскопом это.
Подивилась?
Подивилася, діду щось, ну, професору щось написала, короче, і все. Говорю, спасибо большое. <laughs> Так що, короче, этот. І все, пішла до професора. Професор опять мене відправив в поліклініку. З поліклініки мене відправили ще кудись. І дали, короче, запалення, оцей блефарит. Мені одна в Києві ставила його. Я тоді проходила лікування.
Це не та, де ото в п'ятницю тільки приймаєте, да?
Да, тоже, значить, вона хороша, надо запомнити. Ось вона хороша. Просто чогось я пройшла її лікування, воно мені не допомогло. Ну, зараз трошки, трошки інше. Більш таке агресивне, тобто там є.
А, і професор тобі сказав, що обидва ока треба.
Да, вона каже, у тебя дуже, каже, у тебя, наверное, сухость глаза, ты чувствуешь вот эти песчинки. Каже, так я за компом, говорю, почти 2 года робила. То, конечно, очі, ну, то тобі одно на кучу все воно дало, говорить. Ну, дівчата в інстаграмі пишуть, що це блефарит, трошки вона така зараза, може пройти, потім опять обостриться. Ну, короче, лічу. Набрала якийсь пенок там, що вони виписали на 2000 гривень.
Так що, справились.
Ну, головне, що не онка, та й все.
Да.
А так откинули.
Ладно, ми зараз їдемо додому, бо ми трохи зараз в далекій дорозі. Забирати Артуху, а мені ще треба борони перецепити. Я вже наконец-то зробив свого трактора, склав, все чітко працює. Так що, поїхали. Куди нам ще заїхати?
Та не знаю. Я вже не соображаю.
Наче вже нікуди. Я зараз повставляю зараз куски відео, де Таня знімала там Одесу, там ті дворики, да, де ти ходила.
Я взяла цей порошок дитячий 0+. Та то нас водила ця Даша туди-сюди. Боже, я так нагулялася. Вона мене: гуляй, гуляй. А Даша така на фітнесі ж без живота, ну, все не вагітна, а я оце з цією вагітністю. Я йду вже, ні, поки ще так ровно, нормально. А як на гору, я вже прям это. Ну, я відходила нормально, нормально.
Не можеш. Молодець. Все, поїхали ми додому.
Да. Да. Привіт, боже, як же мені взяти той телефон, я не можу тут Іра, ну якось ми, щоб і цей. Юра каже, ти хоч там щось запиши, як ти в Одесу поїхала. Та ми тут Що, приїхали в 6:15. У нас дівчинка Даша, ну, Іра, що там ми з вами не влазить наші фейси. Даша нас забрала, ще й до моря звозила, да, ми быстро это, подивили, боже, яка краса.
Ой, красота.
Ну, може, ще потрапимо, не знаю. Потім поїхали в Філатова, займали чергу. Да, з 8 чи скільки? З 8 працює реєстратура.
Угу.
Ми десь вже в 7:16, 7:15 тут були, чергу займали, потім якось там щось понеслося, да? Зайшли туди-сюди, а зараз по факту гуляємо, тому що зробила я снімок, фото, як воно, фотоснімок, короче, цвітний. І треба в кріохірургії, але там з часу дня, а снімок буде готовий в 12. Так що ми з Тірою знайшли, люди добрі підсказали якусь столовку. Ми поїли, випили кави, та й ждемо свого часу.
Поїли.
Потім далі не знаю, що там, коли там. Нас питають, коли ви додому. Та не знаємо, ми що, бо люди тут уже, да, розбалакались.
Люди кажуть, тут до 4 буває, що ходять по кабінетам.
Ні, ну дівчинка каже, 3 тижні лежала.
А, оце да.
І їздить теж за 250 км, каже, їжу.
Да.
Короче, я не знаю, я ж вже нікуди сильно їздити не зможу.
Короче, чекаємо, що нам скажуть.
Чекаємо, що нам скажуть, да.
Да.
А так. А ну, женщину таку колоритну одеситку побачила, каже, вам квартира не надо.
Ой, зараз нам. <laughs>
Не надо. А така день на день поговорив.
Зато розповідала, тут плющ такий.
Чотири плюс, это надо снять, кстати. Будемо вертати, може я трошки зніму.
Клас.
Тут нема такого.
Класний.
Прям такий вообще.
Ні, тут нема, отам, отам.
Чотири каже, я б собі посадила. Вона говорить, я так от сусідів отгородилася.
Угу.
Так що це інтересненько все. Але ми хочемо добитися, щоб нам вже хоч щось сказали.
Да.
Так була у той врача, що після прийому, типа, то вона сказала, що это, короче, типа на Київського там нагнала, що такое, где ваши стекла, где ваши то.
Ну, то чекаємо.
Так і що нема нічого, що дали, то дали, то привезла. Говорит, ну так не делается. Ми то знаємо, що там, як робиться, то такі справи.
Ну да. Ми довіряємо лікарям, а вони нас дурять інколи.
Ой. Не, ну мы хоть уже раздуплились трошки, да, тетя? А то вообще какие потери, не ходим, а такие сразу видно, кто модный такие.
Угу.
Тут, а мы тут другий раз, другий раз. Повели, ви що, каже, вход шукаєте? Ми та шукаємо, завели нас, короче. Ладно, потом ще що розкажу.
Це Ютуб, щоб ти знала. То є Інстаграм, а це Ютуб. В Ютубі тебе ще не було. Це Даша. Це наша така фея, яка нас це 2 дні водить, ще каже, ще залишайтеся.
Сейчас мы, значит, идем в итальянский ресторан, мы сейчас сядем в Одесский дворик, в итальянский ресторан возле оперного театра и будем искусство смотреть.
О, искусство. Я вже стільки кілометрів находила, да, тютіра, я вчора ще з Аня, дівчинкою гуляла.
Да.
Боже, боже, машина, дивіться, які Тесла, яка гарна.
Только это не бензиновая, это тоже не бензиновая.
Що? Это Тесла. Ну, ти прям думаєш, ми в Майданівці не знаємо, що таке Тесла, чи що?
Но это тоже ж электричество.
Ми шарим.
Вот тут когда
О, Господи.
Даша. Що, щоб вона так піщала, щоб мене чуть не родила, як ото кажуть. <laughs> Коротше, нагулялася, я кажу. Нормально. Даша каже, така енергійна. А я, конечно, уже з таким пиздрюхою, то так. Вам показати, Даша, в яке в нас місце привела. Колоритне. Це дуже гарно. Все таке українське. Дійсно дуже гарно. Дівчата дуже гарні вбрані. Україночки такі. Дівчата, а піч яка? Це Юра, це по-твоєму, ти таке любиш. Вбрання, дивіться, яке. Це прям вишивка. Да, це вишивка. Дивіться, які ці. Прям музей, да. Це ж треба все було. Де? Та я ще там не була, я там. А півень який, боже. Наші щас. Дерево. Дивіться, яке всередині. Як музей. Дуже гарно у вас. Да? Я навіть сильно не коментую. Будете ви коментувати ще вбрання українське. Дивіться, яке гарне. Да, дуже гарно. Даша сказала мені сказати, що це сама вузька <laughs> вулиця взагалі в світі. Вона занесена в книгу рекордів Гіннесу. От вона нас веде, веде. Сказала, що так вона закрита, твоя вулиця, диви. Оце, да, сама маленька вузька? А що, воно і назва є, типу, якась окрема?
Ну там же паб, там же это, ну, пиво, бухлишко, вино. Просто он сейчас
Так я красиво починала, а ти так от пиво, бухлишко, вино. Зняти пасаж, бо, ну, я то його бачила, багато людей не бачило. Це чоловік своїй коханій жінці таке побудував, щоб в неї був свій торговий центр, вона там собі, що хочеш.
Платье, шляпы, окуляры.
Ціла така собі.
А покажи, какой красивый Для маникюра с лампами с какими красивыми.
Ага. Да, ліпніна, конечно, гарна. Дуже гарно все.